Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – джерело інформації, носії інформації. Для початку давайте пригадаємо, що таке носій інформації. Носій інформації – це будь-який предмет, що містить інформацію та може тривалий час зберігати її. Зараз на слайді ви бачите приклади носіїв інформації. Носіями інформації є диски, книжки, касети, флешки, смартфони і навіть звичайна класна дошка. Зараз давайте розглянемо ситуації і порівняємо їх. Нам треба з'ясувати, у чому полягає різниця між джерелом інформації і носієм інформації. Отже, перша ситуація. Сашко – старший брат восьмирічної Яринки. Він навчається в 10 класі. Яринці стало цікаво, що вивчають на уроках хімії. Вона розгорнула підручник брата, але майже нічого не зрозуміла. Підручник з хімії для Яринки – носій інформації. Дівчинка поки що не готова сприйняти інформацію з братового підручника. Наступна ситуація. Богдан написав лист бабусі. Він повідомив їй, що приїздить до неї в гості на осінніх канікулах. Лист від онука – це джерело інформації, а бабуся – це приймач інформації. Отже, у першому випадку для дівчинки підручник був носієм інформації, бо підручник – це предмет, який зберігає інформацію. Але дівчинка цю інформацію не розуміє, вона не може її сприймати. А підручник, в свою чергу, не може цю інформацію дівчинці передати. У другій ситуації лист для бабусі є джерелом інформації, бо він не тільки зберігає інформацію, а ще й передає її бабусі, адже бабуся має можливість зрозуміти написане.
Отож, підсумуємо, що таке джерело інформації. Джерело інформації – це людина чи предмет, що надає інформацію. Ще раз, носій інформації лише зберігає інформацію, а джерело інформації може ще й надавати цю інформацію, передавати її. А зараз давайте розглянемо схему. У процесі передавання інформації беруть участь джерело інформації та її приймач. І між ними діє інформаційний канал, що передає інформацію за допомогою сигналів. Отже, передавання інформації. У нас є джерело інформації. І це джерело по певному інформаційному каналу передає інформацію приймачу інформацію, тобто тому, хто приймає цю інформацію від джерела. Які ж існують інформаційні канали? Вони поділяються на два види. Це біологічні, наприклад, органи чуття людини, і технічні – це телефон, радіо, комп'ютерні мережі тощо. Отож, що таке засоби зв'язку? Засоби зв'язку – це пристрої, які допомагають передавати інформацію на значній відстані. Прикладами засобів зв'язку є телевізор, смартфон, інтернет, радіоприймач, факс тощо. Зараз давайте підсумуємо набуті знання. Розгляньте, будь ласка, малюнок. На малюнку ми бачимо котика, який сидить на дереві. Він там сидить не просто так. Його туди загнав песик. Песик намагається дістати котика, при цьому він гарчить. Давайте з'ясуємо, у цій ситуації джерелом слухової інформації є кіт, дерево, собака, квіти, сонце. Що є джерелом інформації? Уважно, джерелом слухової інформації.
Джерелом слухової інформації у цій ситуації є песик, бо він гарчить і передає цей сигнал котику. Приймачем слухової інформації у цій ситуації є кіт. Він чує гарчання, він приймає цю інформацію. Наступне питання. Звукову інформацію у цій ситуації передають за допомогою біологічного чи технічного інформаційного каналу? У цій ситуації звукову інформацію песик передає котику за допомогою біологічного інформаційного каналу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.